Привітик! Хочеш, щоб твоя команда загорілася і тримала темп разом з тобою в твоєму бізнесі? Тоді проведи для них челендж. Як саме це зробити, зараз з тобою буду ділитися своїми фішечками і давати тобі рекомендації. Отже, пропоную переглянути відео далі. Я пропоную розпочати це придумати ціль. А що ти хочеш, щоб вони навчилися в цьому челенджі? Яка мета? Наприклад, навчилися виходити в сторіс, навчилися писати дописи, навчилися спілкуватися з людьми, навчилися системно виконувати якісь, наприклад, певні дії. Да? І це буде початок, тому що ти будеш розуміти, від чого тобі потрібно відштовхуватися. Тобто на початках придумати ціль, чого ти хочеш їх навчити в цьому челенджі. Момент, тобі потрібно визначити тривалість і формат. Ти маєш зрозуміти, скільки днів має йти цей челендж. З мого досвіду, ідеально, коли це п'ять-сім днів, тому що якщо робити десять днів, перше, тобі буде напряжно, заважко, і людям це буде трошечки задовго. Тому, як на мене, ідеально, ну, до тижня, да, до тижня часу. Далі, формат. Також з свого досвіду можу сказати, що класно, коли це якась окрема група в Телеграмі, там, де збираються учасники, і в цій групі далі подається інформація, подається завдання, і таким чином все закручується саме там. Тому важливо зрозуміти час, скільки ти хочеш, щоб воно було днів, і формат, да, в якій групі, де воно має бути, на якій площадці, щоб ти змогла зрозуміти оці організаційні моменти. Я би рекомендувала тобі створити правила, тому що коли є правила, ми завжди можемо до них повертатися, і для того, щоб ми для всіх були однаковими. Тому що якщо ми дозволяємо собі в процесі зробити якусь поблажку одній людині, ми не зможемо це пояснити перед іншою аудиторією. Тому правила, вони полегшують роботу саме нам. Ми завжди можемо до них повернутися і сказати: дівчат, я розумію, я щиро там, да, входжу у ваше становище, але в нас є правила, і вони мають бути однакові для всіх. Тому наступний елемент – придумай правила і прикріпи їх в своїй групі, якщо ти все-таки обрала Телеграм. Далі. І класна фішка, коли ми придумуємо якісь бали за кожне завдання, учасник отримує бали, і це таке додається ігровий такий формат, да, якісь змагання, рейтинги і так далі. І класно, коли ще в кінці є якийсь розіграш, подарунок якогось приза, наприклад, людина, яка отримує найбільше балів, да, або кілька людей, які набирають максимальну кількість балів, вони можуть позмагатися за якийсь символічний подарунок. І це не обов'язково має бути щось, що коштує кілька тисяч. Це може бути щось з продукції, да, твоєї компанії, взагалі, щоб люди розуміли, що суть не подарунок, важлива участь, але такий собі маленький приємний бонус, я думаю, їм буде подобатися, тому що все-таки ми всі любимо подаруночки, як не круто. Важливий момент, як на мене, це атмосфера. А це атмосфера в самому марафоні, коли всі працюють з одною метою, коли всі підтримують одна одну, коли всі підхвалюють одна одну, да, коли учасники між собою здружуються. Це завжди надихає, мотивує і це створює процес оцього челенджу, ну, прям таким кайфовим і класним. Тому також постарайся, щоб атмосфера була класною, щоб люди там не сварилися, щоб люди не ображалися, а щоб це була така класна, творча, да, робота, робота. Тому що, от як на мене, мережевий – це про творчий бізнес. Не знаю, можливо, хтось підходить до нього якось по-іншому, але мені подобається додавати в нього творчі моменти, і тоді це прикольно, тоді це класно, і ти від цього отримуєш задоволення, і команда від цього також кайфує. Поділилася такими важливими моментами, які вже тобі допоможуть, да, створити от твій челендж. І я хочу поділитися з тобою форматом челенджу, який я трошечки раніше запускала для своєї команди. Ти там побачиш організаційні моменти, я показала, як цей челендж зробити ще прикольнішим, як можна об'єднувати людей в групи, як можна придумувати там цікаві правила, назначати капітана і так далі. Взагалі вийшов дуже цікавий формат, там навіть є відгуки, да, дівчат, які тоді брали участь. Тому я щиро хочу з тобою сьогодні цим поділитися. І посилання на цей готовий чек-лист я лиш залишаю під оцим відео, він буде в моєму телеграм-каналі. Тому переходь за посиланням, бери в роботу і отримуй результат. І нехай твоя команда надихається, і ти надихаєшся разом з нею. З тобою була Оксана Когут. До нових зустрічей!